Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також дуже радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. А саме до мене завітали Василь Васильович Кіщук, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, отоларинголог, хірург. Василь Васильович, давно вас не було.
Дякую, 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 дякую.
Радий вас бачити, радий, радий. Після нашого крайнього ефіру, ух, скільки було запитань.
Да. Треба частіше зустрічатись, тому що проблем багато, на жаль, і мають бути відповіді.
Абсолютно, завжди готовий, прошу. На жаль, проблем багато. Обов'язково. А також сьогодні прем'єра, наскільки я розумію, Валерій Олександрович Бондарєв. Пане Валерію, ви у нас перше.
Доброго дня всім. Так, перша.
Валерій Олександрович Бондарєв, лікар-отоларинголог, завідувач лор-центру від Альтамедики. Сьогодні, ви розумієте, у мене сьогодні два дуже крутих експерти. Дуже багато запитань, отож поїхали. Вибачте, 20 хвилин ніхто не відміняв.
Да.
Перше запитання. З якими симптомами звертаються до лора, а коли до сімейного лікаря?
Це до мене. Це до мене?
Ну давай, давай.
Ну, не прошу. З багатьма симптомами при любих захворюваннях верхніх дихальних шляхів, патологія носа, патологія слуху, горло, сідає голос.
Угу.
Ну, у нас зараз грубка, чи це сімейний лікар.
Угу.
І він вже розподіляє. Але ми також приймаємо у нас в Альтамедика всіх, хто до нас звертається.
Щоб було... А от щоб було правильно, Василь Васильович, щоб було правильно, треба спочатку звернутися до сімейного, як ми вже звикли, і потім сімейний дає направлення до різних. Чи все-таки одразу можна йти до лора?
Ну, так по протоколу через сімейного лікаря. Але ми приймаємо, нікому не відмовляємо.
Нікому не відмовляємо. Наступне запитання також іде в якби догонку першого. Валерій Олександрович, ви консультуєте як і дорослих, так і дітей? Чи є в цій науці, в цьому напрямку, чи є якийсь розподіл? Оце тільки дорослі, а оце тільки діти.
Ну, наш медичний центр «Альтамедика», він консультує як і дорослих, так і дітей. Також хотів додати, що ми консультуємо, у нас є більш ще вузькіші спеціалісти, а саме це лікарі-фоніатри, які знаходяться на прийомі, і лікарі-сурдологи, які також займаються проблемами слуху, підбирають і слухові апарати, і допомагають людям гарно чути і гарно жити в цьому світі.
До речі, от хочу зробити невеличкий такий якби відступ. Мене достатньо часто запитують про фоніатора. Фоніатор, ми дуже просто говоримо, фоніатор – це спеціалізація, це голос. От щось робити з голосом, голос – це все-таки м'язи, гортань, да, це м'язи, це ну, апарат конкретний.
Гортань.
Да? Так ось, от я саме на цьому хотів зробити акцент. В медичному центрі Альтамедика, в першій приватній лікарні є окремо, в лор-центрі є фоніатор.
Так, Лікар-фоніатр.
Лікар-фоніатр, і туди можна звертатися.
Так, звертатись з проблемами голосу, голосоутворення, також профілактичні огляди для співаків, для театралів, для вас, для радіоведучих.
Прошу, да. Да. От для вас голосоутворююча професія.
Мені вже треба звертатися?
Профілактично.
Профілактично,
Профілактично.
<laughs> Ой, я пропустив основне слово. Ви мене лякаєте.
Профілактично.
Профілактично. Окей. Наступне запитання. Василь Васильович, які обстеження можна пройти і чи можливо це зробити в лор-центрі? Які?
Всі обстеження, які як загальномедичні, загальний аналіз крові, сечі і так далі, ЕКГ, кардіолога і так далі, так і спеціальні.
Угу.
От фоніатр, фоніатричні.
Наприклад. Угу.
Патологія слуху. У нас є сурдологи, практично у нас всі лікарі поліпрофесійні.
Угу. Угу, угу.
Вони одночасно і дитячі, і дорослі, і сурдологи, і онкологи, і так далі. Тому ми, так сказати, і дітей, і дорослих, вже говорилося, приймаємо. Аудіограма плюс
Аудіограма. Для мене нове слово. Аудіограма. Два слова хочу.
це верифікація, це об'єктивізація патології слуху.
Що це?
Тобто рівень слуху може бути рівний, може бути ураження звукосприймаючого апарату чи звукопроведення.
Угу. Угу.
Ми обов'язково це робимо перед тим з любою патологією слуху. І плюс ще й у нас, я хочу сказати, слухопротезування йде апаратне. Лікар-слухопротезист.
Угу.
Він сурдолог, само собою, це якби на загал, але він лікар-слухопротезист. Лікар, який підбирає слухові апарати і покращує якість життя хворим.
А чи правда, що, знову таки, відступ невеличкий, чи правда, що з роками, як і кольоропередавання, цвітопередача російською мовою очей, ну це я так, наприклад, кажу, так і слух сідають у людини. Ми починаємо менше бачити спектрально і починаємо гірше чути.
Не тільки спектрально бачити, ми вдягаємо очки і ті лінзи великі, тому що це пресбіопія, це
Угу.
віковий зір, так само пресакузіс, віковий слух.
Угу.
Він втрачається, так і нюх у нас втрачається, і смакові якості втрачаються з віком. Тому якраз ми і працюємо над цим, щоб покращити.
Про смакові якості ви дуже гарно сказали, тому що зараз якраз обідня перерва. Про смакові якості.
Вибачте, вибачте.
Ні, нормально, не забуваємо, шановні глядачі і слухачі, про свої смакові якості і їх підтримуємо в тонусі.
Так, так.
Поїхали далі. Конкретне таке запитання, пане Валерію. Якщо пацієнт хропить уві сні, от ми багато бачили Відео, ролики, не ролики, де, куди тільки не зайдеш, на електронні майданчики, на телебачення і так далі. Так от, якщо пацієнт хрупить уві сні, якщо він дихає ротом, це може бути симптоми збільшення аденоїдів. Ми так плавно переходимо вже до аденоїдів.
Ну, причину храпу уві сні може бути багато.
Угу.
Основних таких отоларингологічних причин храпу, перше, це може бути як викривлена переділка носа, проблеми з нижніми носовими раковинами, або ж гіпертрофія носових раковин, або вазомоторні риніти.
Так.
І часто може бути і гіпертрофія носоглоткового мигдалику, так званих аденоїдів, яка теж призводить до утворення храпу.
Угу.
Ну, храп взагалі це причина, ну, проблема така мультидисциплінарна. Ну, і багато лікарів займаються цією причиною. І не слід забувати і про зайву вагу, яка може бути теж причиною цього храпу. Взагалі в медицині слугує такий діагноз, як ронхопатія. Теж може казати про те, що
От ви мене здивували. Зайва вага. Яким чином це от пов'язано? Зайва вага і храп?
ну, за рахунок і м'якого піднебіння, яке притискається, і під час храпу людина лягає горизонтально, займає положення, м'яке піднебіння дещо наближається до кореня язика, і язичок лягає і починає резонація.
Угу.
Коли людина робить вдох і починає резонація.
Угу. Коли немає зайвої ваги, людина має меншу вагу, всі внутрішні органи, вони не настільки набухші, не такі великі. Ну, вибачте, я кажу дуже простою мовою, то тоді не відбувається цього.
Ну, такого не має бути.
Тобто, можна сказати, худі не храплять?
Ні.
Не завжди, ні, не завжди.
Ні.
Не завжди, тому що інша проблема.
Храплять. Тут зовсім інше.
Ну, зайва вага – це, ну, як одна з може бути.
Угу, угу.
Худі храплять, так само, як і <laughs> з надмірною масою тіла. Але у худих може бути проблема, це викривлена переділка, може бути і, як казав, гіпертрофічні риніти.
Угу.
Не давати, немає носового дихання, яке не дає, яке має бути в нормі у людей, щоб спати і отримувати достатньо кисню.
І так само один із варіантів – це збільшення аденоїдів, це також може викликати от такий, якби зовнішній і слуховий сигнал.
Ефект у
Так, у
Сигнал.
дітей, у дорослих воно, хоча зараз вже міняється все, і у
дітей.
Угу.
дорослих теж буває гіпертрофія мигдаликів, носоглоткового мигдалика, який погіршує носове дихання. Розумієте, погіршується носове дихання.
Угу.
А коли погіршується носове дихання, відкривається рот і виходить ротове дихання.
Угу.
І коли людина засипає, вона розслабляється, м'яке піднебіння розслабляється і опускається. Корінь язика, коли відкривається рот, він якби піднімається, так, все це розслабляється і починається храп.
Угу. Угу. Угу.
Но це храп храпом. Погано апноє ночне. Ноччю, коли людина храпить, вона інколи перестає дихати. Не інколи, а дуже часто.
Угу.
І от тому-то ми заразу і питаємо, що от ви, коли вони з дружиною приходять, чи спитаєте дружину, чи навпаки чоловіка, ви перестаєте дихати ночою, чи не перестаєте?
Угу.
Якщо перестаєте, то скільки? 20, 10, 30, хвилину інколи буває. Да? От тому заснув, і так буває, що і перестає.
І перестав дихати.
Да, і все. Тому-то ми в цьому плані діагностуємо, є різні методи реабілітації при ронхопатії. І апаратні, коли ми засипаємо там всякими ці вкладками в носа і в рот і так далі.
Угу. Угу.
А ми також допомагаємо. Якісь неправильності анатомофізіологічні в порожнині носа, то, що говорилося, девіація перегородки, хронічний риніт, поліпи, там іще щось, іще щось.
Угу.
Ми хірургічно це видаляємо і плюс трошки підсилюємо тонус м'якого піднебіння. Тобто і уволо-палятопластику робимо. Тобто зменшимо язичок і робимо більш ригідним тверде, м'яке піднебіння. І тоді після операції ми ставимо правильно носове дихання, тому що інколи після операції, коли людина неправильно дихає, воно все одно храпить.
Угу.
Але ми треба поставити носове дихання. Так як голос ставлять, так і носове дихання ставиться.
Угу.
І з вагою підтискається діафрагма.
Цікаво.
І коли людина тучна, вона і так не має дихати як.
Угу.
А ще й плюс патологія носа, то, що говорилося, воно тоді зовсім зле.
Чи завжди, якщо знову-таки повертатися до аденоїдів, чи завжди аденоїди, та коротко скажу, аденоїди – це операція?
Ні.
Чи завжди, чи не завжди?
Ні, ні. Взагалі-то патологія лімфоглоткового кільця, а аденоїдні вегетації відходять до лімфоглоткового кільця Вальдеєра Пірогова.
Угу.
Гостра патологія цих утворень носоглоточного мигдалика, вона має лікуватися консервативно. Ми провели дослідження вже багато років назад, там 10-15, що при гострому аденоїдиті, от інколи лікарі кажуть, да, тут треба видаляти і не лікувати.
Угу.
Значить, 80% випадків острого аденоїдиту за рахунок набряку, то, що ви казали, набрякає, вони набрякають і збільшуються, і не дають дихати.
Угу.
Коли ми правильно проведемо лікування, вони зменшуються. І ми довели, що із 100 мигдаликів, яким казали, треба видаляти носоглотковий мигдалик, 80 не потребували, а тільки 20%. Тобто Гіпертрофія за рахунок набряку запального генезу. Знімається набряк, відновлюється носове дихання, і мигдалик стає до норми. А носове дихання, повітря, це якраз адекватний подразник для слизової оболонки носа і носоглотки. А є такі випадки, що не допомагає. От в 20 випадків, 20%. От тоді ми робимо аденотомію, хірургічне лікування.
Хірургічна. От, в принципі, якби ви вже відповіли на наступне моє запитання, що є основним показником для хірургічного втручання?
Це неефективність консервативного лікування, і інколи буває зразу приходить, ну, ми бачимо такий носоглотковий мигдалик, що не треба там, треба,
Це неефективність, так. Угу, угу. Що просто вже ну ніяк. Угу.
Ну і плюс ще додати, що також до показом є і зупинки дихання ві сні.
да, видаляти.
Апноє, як ми казали про храп і про апноє, що теж є показом, що дитина має розвиватись, дитина має дихати ві сні.
Угу.
А такі зупинки не мають бути, тому що це пагубно впливає на загальний стан дитини і гіпоксія.
Ну, це страшно. Я хочу уточнити отут момент. Декілька разів проскочило дитина. Дитина, дитячий, а дорослий. В основному це якби стосується ближче до дітей, чи все-таки...
Ну, з віком носоглотковий мигдалик регресує.
Угу.
Тобто, кажуть, що з віком, тобто до статевого дозрівання, мигдалик має зменшитись і вже не впливати так. Тому, як аденоїди кажуть, що збільшені аденоїдні вегетації, це більш торкається, ну, дитячого віку. А хоча зараз, я вже казав, у мене є нагляди багато, що дорослі люди і аденоїдні вегетації такі, міняється все зараз в сучасному світі.
Тобто,
І гормональний фон, багато всього іншого і так далі.
Василь Васильович, ми можемо говорити так, індивідуальний підхід, та?
О, ви дуже правильно сказали. До любої хвороби, до любого хворого індивідуальний підхід.
Індивідуальний підхід. Індивідуальний підхід. І, в принципі, наступне запитання, саме такий індивідуальний підхід є і в лор-центрі від Альтамедики.
Так, у нас індивідуальний підхід діагностики цього патології.
Раз.
Правильна тактика вибору лікування, що оглянувши пацієнта, зробивши всі доступні, які в нас в лор-центрі є методи діагностики, а саме це ендоскопічне обстеження носоглотки, можемо якісно, гарно зробити на сучасному апараті, провести за потребою і комп'ютерну томограму, провести рентгенографію носоглоткового мигдалика в боковій проекції.
Угу.
І згідно з цього вибрати, визначити цю тактику правильного лікування, яку потребує дитина для того, щоб вона була якісно жила і якість життя в неї покращився.
Угу.
Всі ці умови в нашому центрі є, пацієнти задоволені, і багато лікарів так само у нас працюють і одночасно можуть приймати і оглядати.
Я доповню, я прошу пробачення, це серйозно, і це якраз фішка нашого альтамедіковського лор-центру, нашої лор-служби.
Прошу. Угу.
У нас зараз, ми вже говорили, багато перебіг хвороби атиповий. Тому у нас обов'язково колегіально визначається діагноз.
Угу.
І думка одного лікаря, другого, третього, п'ятого обговорюємо, І визначаємо діагноз, створюємо план хірургічного втручання колективно, якщо щось не вкладається в типові рамки. Тому то якраз в цьому і фішка нашого лор-центру, що всі важкі хворі ми колегіально обговорюємо, визначаємо тактику і план лікування і пропонуємо хворому. Тобто це колективна думка. А завжди ж кажуть, що раз, два, три, чи відріж, відмірь 7 раз, віддай відрізати другому.
Угу, угу.
<laughs>
А наступний момент реабілітація. Скільки відбувається часу реабілітація, як вона проходить?
Да.
Ну, завжди реабілітація кожної людини індивідуальна. Не слід
Також індивідуально.
Да, да.
забувати про це, тому що у одних процеси загоєння йдуть більш швидше, у деяких повільніше.
Ну, в середньому,
Ми, ну, в середньому, да, це 7-10 днів, це до
Тиждень.
це, так сказати, ad oculus, як можна сказати. А в середньому слизова оболонка верхніх дихальних шляхів в порожнині носа, в глотці після тонзилектомії, після аденотомії відновлюється до 3-5 тижнів.
Угу.
В середньому 4 тижні відновлюється.
Місяць.
Відновлюється. Тому і приблизно, а то, що 7-10, да, це агресивний гострий період, такий, що треба поберегтися.
Це найперший, да.
А взагалі-то до в середньому місяці.
Василь Васильович, скажіть, а чи є таке поняття, чи є таке практичні, скажімо так, практичні ну, якби докази чи практична інформація у вас, що, як то кажуть, можна перерости цю хворобу? От чи можна аденоїди перерости?
Ну от ми вже говорили, в деяких випадках, коли ми консервативно лікуємо з допомогою фізіотерапевтичних методів, до речі, у нас фізкабінет є дуже хороший, і ми дуже добре відновлюємо з його допомогою фізпроцедури, якраз патології верхніх дихальних шляхів.
Угу.
І ми доводимо до того, що людина дорослішає, активніше займається фізичними вправами, повітря поступає, і ці аденоїди інволюють, зменшуються в об'ємі. А якщо ні, то ми оперуємо навіть з раннього малечого віку.
З
З 0 років.
з нуля.
нуль. О, ну це вже, напевно,
От 5 днів, ну чого ж? Ну чого ж? Ось, даже, от дивіться,
ну це вже дуже-дуже випадок такий, напевно.
Були випадки.
позаминулий прийом у мене було, дитинка, виписали з роддому 5 днів. Не ссе груди, ну, молоко, не їсть. Там її накормили там з пляшечки так по душі.
Угу.
Привели, а в неї вроджена вада язика.
Угу.
І ми її зразу відновили.
5 днів.
5 днів такий тато взяв у руки і тако боїться рухнути.
Ну так.
<laughs> Але відновили все. Я мамі показав, дивіться, як клас.
Угу.
Все. Кажу, беріть, давайте груди, ми перевіримо, буде смоктати чи ні.
А, цікава команда у вас. Да. <laughs> І на завершення. Давайте налякаємо, я беру в лапки, звісно. Які можуть бути наслідки, якщо не лікувати, не звертатися, не звертати на це увагу і думати, стану старшим або стане старшим, переросте, і які можуть бути наслідки?
Прошу.
Да. Ну, наслідки, якщо не лікувати гіпертрофію носоглоткового мигдалику, перше, це, як ми казали, це і зупинки апної ві сні. Друге, це можуть бути рецидивуючі гострі середні отити, які в майбутньому можуть перерости і в хронічні отити, і які будуть впливати і на якість життя дитини, і на слух, що у майбутньому досить буде важко людині в цьому плані. Також не слід забувати, що і загальне самопочуття – це лімфоїдна тканина, яка теж потребує, ну, потрібна організму.
Угу.
Організм захищається за рахунок цієї тканини. І її треба, щоб вона була в нормі, і тоді буде і імунна відповідь, і загальний імунітет організму теж буде в досить гарному стані. І менше будуть діти хворіти, і загалом загальний стан буде кращий, якщо наглядати, не затягувати і профілактувати.
Це дуже важливо, одним словом.
Я хочу доповнити трошечки.
Прошу.
Просто хочу сказати, що ізольовано гіпертрофії носоглоткового мигдалика немає.
Не буває.
Дуже рідко, не буває. Це гіпертрофія лімфоглоткового кільця. І мигдалики піднебінні, і мигдалик носоглотковий. І, як правило, таким діткам, у кого ясна така активна гіпертрофія, то ми пропонуємо і аденотомію, і тонзилопластику зараз. Правильно сказав Валерій Олександрович, що лімфоїдна тканина лімфоглоткового кільця – це периферичні органи імунної системи. І наліво, направо їх видаляти і так далі, так далі. Хочу видаляю, хочу... Не потрібно.
Угу, угу.
Тільки по показам. Тому зараз ми, от у нас в ЛОР-центрі, в службі нашій Альтамедика, ми робимо не тонзилотомію, а робимо тонзилопластику. І такі дітки, вони на слідуючий день просять ковбаси поїсти, хочуть їсти. Тобто ми робимо, так сказати, раньову поверхню зовсім закриваємо і аденотомію. Дитинка з такою гіпертрофією, вона не може не їсти нормально, не говорити, не дихати, нічого. І коли ми це робимо, дітки як на світ народжуються.
Угу.
Тому затягувати з цим, коли є справжня гіпертрофія, не потрібно. Коли є аденоїдні вегетації, запалюються, сопливі діти такі, що інколи педіатри, терапевти кажуть, ідіть до лорі, хай він їх видалить і так далі.
Угу, угу.
Обов'язково треба починати з консервативного лікування. І саме головне, от лікують і педіатри, і сімейні лікарі, і лори деякі дуже часто неправильно лікують.
От запропонують на місяць, на два топічні кортикостероїди при аденоїдитах. Я вже тисячу разів вам це говорив, і до телеглядачів звертаюся, до наших слухачів і так далі.
Угу.
Це топічний кортикостероїд, але кортикостероїд, хоч там і мінімальна загальна дія, але він же ж ковтається, дитинка маленька, ми пирскаємо, тому не можна довго. Ну, 10, ну 2 тижні перерви робити. І все. Алергічних гіпертрофій і запалень мало, ну 10-12%, а то все банальні, запальні. Тому треба іще оце одне, і вже нема часу.
Не встигаємо, ми вже, на жаль, нема часу.
Дайте нам ще трошки. <laughs> Ми тільки розігрілися.
Ха! <laughs> Ясно, дякую.
<laughs> Так от, я прошу пробачення, носоглотка має бути нижче ротоглотки.
Я був на розігріві. Ну-ну. Угу.
Якщо ми закапуємо каплі, щоб аденоїдні вегетації були в розчині цих крапель. Все, прошу.
І на секунду ще додати хочу.
Ні, вибач, маємо виходити. Василь Васильович Кіщук, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, отоларинголог, хірург, людину, яку неможливо зупинити на ефірі. І Валерій Олександрович Бондарєв, лікар-отоларинголог, завідувач лор-центру від Альтамедики. Два експерти сьогодні від Альтамедики в мене були. Ми говорили про аденоїдні вегетації. Ви бачите, що тут можна говорити, говорити, говорити. Я сподіваюся, що ми ще і продовжимо цю програму на розмову на нашому майданчику. Дякую вам. Шановні наші глядачі і
Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо.
слухачі, виходимо зараз з ефіру майданчику «Часу змін». Ідемо зараз на новини, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.